Вам IlyaFreeze, і сьогодні я покажу вам прекрасний сід для виживання, який я залишу у коментах. Подивіться, це нібито звичайне поселення, але не те, коли ви побачите, що знаходиться у цій скрині. Так, це раз, два, три, 12 обсидіану. І це не єдиний плюс. Другий плюс. Зараз сам його знайду. А, он він лежить. Корабель. Корабель, який лежить дуже поряд. Тут, коротше, корабель, але, ну, більше поряд нічого немає прикольного. Але корабель — це не єдиний плюс. Зараз я швиденько із креативу візьму кресало і зроблю раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Але 10, точніше 12, які я знайшов у скрині, абсолютно вистачить для порталу. Тому ми його активуємо. І летимо у пекло, звісно. Звісно, воно буде довго грузитися. Але не забудьте поставити лайк на це відео, залишіть якийсь коментарі і скажіть, чи знадобилася вам ця карта. Поки що пекло генерується, а генерується воно довше чомусь, ніж звичайний світ. Коли я його навіть створюю просто. Ну, але сподіваюся, що грузися, грузися, грузись. Так. Ну, поки що воно не грузиться, тому не знаю, що я тільки що зробив, але... Ну, давай вже генеруйся, світ, генеруйся, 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 генеруйся. Я хочу, щоб світ згенерувався.
Ось як завжди усе. Не генерується пекло, не генерується швидко, тому чекати треба. І зазвичай доволі довго, але я не знаю, чому настільки довго. Я зазвичай бачив, такого не бачив. Ну, по суті, по відео, там має загрузитися бастіон. Точніше, ні, фортеця, у якій ми з'явимось. І прямо через дорогу бастіон. Але я не знаю, чи це правда, бо не знаю. Можливо, це і неправда, але чому ж так довго? Ну, давай, ну давай, давай. О! Ми з'явилися, як ви бачите, ми на фортеці. Тепер я беру зілля. Хоча можна і без зілля. Подивіться, це і справді фортеця. Ми на ній прям з'явилися. І десь тут поряд, як було показано на відео. О, тепер ми з'явилися на бастіоні, на фортеці. Але тут поряд десь має бути бастіон. Саме бастіон, а не фортеця. Десь біля цього місця. На якомусь іншому острові, який буде поряд. Ну, хоча це вже плюс, що ми з'явилися на цій гігантській фортеці. Але все одно. Ну, коротше, нам... Фортеця в нас вже є, тому... О, так, бастіон, бачите, скриня. О, так, бастіон прогружається. Бачите, це я нібито на X-Ray дивлюся на піглінів. Ну. Коротше, тут знаходиться бастіон, тільки ось він якось не прогружається.
А тут скриня де знаходиться? Подивіться, я заходжу ось сюди. Спускаюся кудись. Я в бастіонах ще не був. У фортецях я був. А ось у бастіонах ні. О, нормально, нормальний такий лут. Ну так. Але тепер мені треба вибрати звідси, тому доведеться зламати трошки бастіону. І полетіти назад у фортецю. Бо мене там чекає портал у звичайний світ. Ну, ось нормально, звичайний світ швидко. І тепер останнє. Я зараз зайду в X-Ray. Ну, чи спектатор, ну, чи глядач, яка ще пригода, глядач. І знаєте навіщо? А тому, що під землею знаходиться доволі прикольна річ, яка називається портал у Ендерсвіт. І причому не просто портальчик. Чому ж не просто? Зараз поясню. Бо, подивіться, в ньому не вистачає всього два око Ендера. А це значить, що ми можемо дуже швидко пройти minecraft. Ну, ось я показав усі плюси, хоча, можливо, поряд знаходяться ще якісь. Ще якісь круті біоми, але це я показав вам найголовніше, що може знадобитися вам у цьому світі. Сід, як я і говорив, я залишу у коментах. Хоча ні, не у коментах. У описі цього відео. Дякую за те, що дивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми закінчуємо.